У кожної людини є талант. У кожного є своя суперсила. Кожен з нас супергерой. Хтось вміє вести людей за собою, хтось зачаровує харизмою, хтось змінює час. Михайло Поплавський об'єднав у собі всі ці таланти та пройшов великий життєвий шлях.
Суперсила лідера починається з мотивації та практичної інтуїції. Успіху досягає той, хто хоче, може і знає, як це зробити. Має внутрішній стержень, має характер, мету і волю до перемоги.
Бувши дитиною, Мішка був активним та вигадливим. Відрізнявся проявами лідерства. В нього була особиста суперсила – віра в себе. Вивчившись у П Т У, не побоявся виклику долі та пішов працювати на шахту. Тяжкий фізичний труд розвивав усвідомлення цінності часу та сил. Потім Михайло Михайлович за призовом став військовослужбовцем. Життєві комунікації лише збільшували таланти лідера. Тому по закінченню служби він почав роботу директора сільського будинку культури, а в подальшому став директором районного. Після отриманого досвіду він приймає рішення вступати до вишу.
Прийшов, каже, я вже буду поступати. Кажу, куди? А я в Київ поступлю. А кажу, ти за що ми тебе будемо вже вчити? Нема ж грошей. Тоді ж таке врем'я було. А він каже, я піду заочно. Буду робити і буду вчитися.
Одного балу не добрав, але пішов до Міністерства культури і сказав, що якщо ви мене не візьмете, я піду в Центральний комітет партії і буду, і розкажу, який бардак твориться в Київському інституті культури. Через десять хвилин я був зарахований студентом першого курсу Київського інституту культури.
Університет був ще одним етапом саморозвитку та віри у власні сили. Мрії стали більш амбітними, а досягнення – значущими.
Першого семестру куратор питає діти, напишіть, ким ви хочете стати через десять-п'ятнадцять років. Я списав мамі листа, і для того, щоб відцепилася від мене куратор, я написав, я хочу стати ректором Київського інституту культури. І ним став.
Суперсила незламності та відданості власній справі привела до посади ректора. Він був єдиним доктором наук України з унікальною освітою – управління соціально-культурною сферою. Мистецтво вести людей за собою відкривало нові горизонти.
Ніколи не здавайтеся. Успіх починається з провалу. Без поразок немає перемог. Мій девіз – жити, Любити, творити і перемагати.
Лідер сильний не лише перемогами, а й поразками. Коли Михайло Поплавський дізнався про зміщення з посади, він не опустив руки. Він був впевнений в своїх суперсилах, і вони не змусили чекати віддачі. Студенти, які вірили в свого ректора, віддано боролися та мітингували, блокуючи Верховну Раду та Кабінет міністрів.
Так що, е, я вважаю, дуже важкі процеси йшли, але підтримували студенти, професорсько-викладацький склад, люди, які вірили, і це мені надавало наснаги в цій, я вважаю, чесній боротьбі. І то, що, і цей факт, що виграний процес судовий проти такого монстра, як Міністерство культури, я вважаю, що ми на шляху правової демократичної держави.
Все завершилось безапеляційною перемогою Поплавського.
Але перемогла правда, переміг здоровий глузд. Коли він прийняв його на свої плечі, почалося ще тоді нове життя вузу. Як було непросто пройти цей шлях, але ми його пройшли, і позиція ректора тут однозначна.
Сила – це внутрішній духовний код кожного українця, який передається з покоління в покоління. Генетику ніхто не відміняв.
Михайло Поплавський запроваджує нові реформи, які покращують рівень навчання, заробітної плати професорсько-викладацького складу та наукового розвитку.
Сьогодні потрібно ставку зробити на кафедри, на напрями. Декан повинен виступати, завідуючий кафедри виступати і бачити.
Очоливши виш, який мав лише два факультети, за допомогою суперсили мотивації він починає роботу над створенням нових спеціальностей. Так, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і до сьогодні, набирає обертів масштабний проєкт «Університет майбутнього».
Завжди раді вам!
Однією з найважливіших місій було отримання університетом статусу державного рівня – національного.
Я хочу вам неприємну звістку принести, що Київський державний інститут культури ліквідовано. І на його базі, згідно рішення постанови Кабінету міністрів від одинадцятого листопада, створений Київський державний університет культури і мистецтв, з чим я вас і поздравляю.
Мета була досягнута. Лідерами не народжуються, лідерами стають.
Студента потрібно любити. Сьогодні сервіс в кожному вузі – це номер один. Високий рівень професорсько-викладацького складу, потужна матеріально-технічна база і творча атмосфера у вузі. Все це робить нас першими серед культурно-мистецьких вузів країни. Світ любить перших.
Розбудова вишу почала набирати обертів. Кожен поверх, кожна аудиторія, кожна творча лабораторія розвивалася та зміцнювалася. Університет став місцем здійснення студентських мрій, технологічні інновації, відділи дистанційної освіти, три де-лабораторії, комунікаційні відкриття з використанням штучного інтелекту. Сьогодні університет культури – це місце щасливих людей. Місце, де кожен може відкрити власну суперсилу. Місце, де кожен може стати лідером і режисером свого життя.
Сильний управлінець, коли сформована сильна професійна команда. Якщо ти довіряєш команді, а команда тобі, успіх гарантовано. Команда повинна працювати на лідера, а лідер повинен відчувати команду.
Кожен супергерой має команду однодумців, колег та друзів. Людей, які розуміють головну мету та знають, як до неї прийти. Михайло Михайлович створював власну команду за принципами доброчесності та відданості, поваги та працездатності. Це люди, що крокували з ним пліч-опліч до створення університету майбутнього. З перших управлінських років він зрозумів, що кожна людина хоче уваги, а комунікації правлять світом. Тому команда стала частиною його суперсили.
Імені ректорату, деканату, кафедрату і від себе особисто. Високі небеса, широкі поля, тебе поздравляють, Ольго. І рідна Україна, кохана і єдина, тебе поздравляє, Ольго.
Саме творча команда вмовила Михайла Михайловича на створення проєкту «Співаючий ректор». Це був піар-проєкт як технологія. Вихід Поплавського на сцену мав викликати шок, стрес і несприйняття. Саме цей результат і було досягнуто.
Шпальти всіх газет, телевізійні та радіоновини освітлювали грандіозну новину. Ректор Університету культури почав співати. Це стало новою хвилею для розвитку та популяризації університету. Суперкоманда працює й досі. Створюються нові проєкти, відкриваються нові імена. Команда збагачується досвідом та новими креативними працівниками, що йдуть в ногу з часом та підтримують статус справжніх лідерів.
Коли розпочався піар-проект «Співаючий ректор як технологія», мене дуже журналісти критикували. А мама завжди казала: не звертай на них увагу. Якщо хочеш співати, співай. Хочеться танцювати – танцюй. Роби все, Мішка, у своє задоволення. Мама для мене – це свята людина.
Кажуть, людина має підтримку, коли поряд надійні люди. Для Михайла Михайловича найбільшою підтримкою є родина. Особливо міцні та довірливі стосунки він мав з мамою. Мама для нього – свята людина. Вона завжди підтримувала, допомагала порадами та вірила в нього.
За мене дні і ночі сива моя нене. Віра в себе та розвиток проєкту – це два титани. На них тримається успіх. Треба випереджати час, атакувати життя та вірити у власні сили.
Як справжній супергерой Михайло Поплавський створює грандіозні українські проєкти, які популяризують національні творчі здібності України. Грандіозний телемарафон української пісні «Пісня об'єднує нас» у дві тисячі дванадцятому році увійшов до Світової книги рекордів Гіннеса. сто десять годин, чотири хвилини і тридцять секунд звучання української пісні прославили Україну на весь світ у категорії «Найтриваліший музичний телевізійний марафон національної пісні у прямому ефірі». Авторський проєкт Михайла Поплавського «Національна музична премія «Українська пісня року» став невід'ємною частиною культурного життя українців. Популярні артисти отримували нагороди за розвиток української пісні, а легенди української естради з гордістю нагороджували найкращих. Не менш важливим проєктом, який вже відсвяткував двадцятиріччя свого існування, є дитячий конкурс «Крок до зірок». Потрапити у проєкт була мрія кожної української дитини, і Михайло Поплавський здійснював ці мрії. Також окремим кроком у сучасне творче майбутнє була зйомка двадцяти п'яти кліпів Михайла Поплавського у ві ар-реальності. Михайло Поплавський розвиває українську культуру, створюючи нові проєкти.
Важливі нагороди у культурно-освітній сфері були отримані за важливий внесок у розвиток української культури.
Я думаю, що цю нагороду – це аванс мені не за мій прекрасний голос, не за мій чудовий вокал, а за ті мистецькі акції, такі як являюся головним режисером, постановником телевізійної програми «Крок до зірок», українська наша пісня на Першому національному каналі та багато-багато проєктів. Так що я думаю, що це мені аванс, і ми будемо працювати так, щоб Україна відчула, що ми є українці, що ми є нація, що ми є народ. Слава Україні!
Навіки слава!
Людина року тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, дві тисячі восьмий, дві тисячі двадцятий роки та повний кавалер ордену за заслуги двохтисячний, дві тисячі перший, дві тисячі сьомий роки.
Успіх кожного студента залежить від нього, від його характеру, мети та волі до перемоги. В цьому їхня сила. Я завжди студентам кажу, у вас немає проблем, у вас є задачі, які ви повинні вирішувати, і я готовий вам допомагати.
Університет культури має власні закони. Студент – головна фігура в університеті. Студента потрібно любити. Талановитим – вхід без черги. Кожен студент має власні суперсили та приходить до вишу для того, щоб їх правильно сформувати та спрямувати. Головна задача, яку Михайло Михайлович ставить перед викладачами – влюбити студента в себе та закохати в професію. Він власним прикладом показує, як потрібно відчувати студентський вайб та бути з ними на одній хвилі.
Я мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Я мрію, щоб в Україні було модно вчитися в українських університетах. Успішні українці, успішна Україна. Нові студенти, нова ера, нові виклики освітнього фронту. Тільки вперед! Тримаймо разом українську хвилю!
Університет майбутнього чекає нових супергероїв. Майбутнє України в їхніх руках. Михайло Поплавський залишається супергероєм нашого часу. Університет культури – це місце, де українські супергерої набувають навичок управління талантом та збагачують українську культуру власними досягненнями. Адже у кожному новому дні нове відкриття, а історія має продовжуватися.